Не турбуйтеся. Псалом 32, вірш 10. Господь руйнує наміри людей, відкидає задуми народів і відкидає наміри володарів. Можливо, сьогодні ви зіткнулися з людьми, які абсолютно свідомо намагаються заподіяти вам шкоду. Можливо, вони намагаються вкрасти у вас ваш бізнес, вашу сім'ю, ваших дітей або навіть зруйнувати ваш шлюб. Якщо це так, то я хочу підбадьорити вас. Згідно 10-го вірша 32-го псалма, Бог зведе на нівець усі плани цих людей. Він знищить їхні задуми. Поради язичників будуть зруйновані, але рада Господа затверджена навіки. Пам'ятайте, коли ви робите Бога своїм притулком, у важкий час ніхто не зможе перемогти вас. Якими б сильними не були ваші вороги в природному світі, всі шанси на вашому боці, тому що ви сподіваєтесь на Господа. Вони можуть думати, що беруть гору над вами, але на вашому боці Бог, і в цьому ваша перевага. Будьте впевнені, що врешті-решт ви переможете над цією проблемою. А поки що, якщо ви будете роздумувати про Господа, ваше серце буде постійно наповнюватися думками Його серця. І ось що говориться в Псалмові 36, вірші 30 та 31. «Вуста праведного навчаться мудрості, і його язик сповіщатиме справедливість. Закон його Бога у його серці, і його ноги не спотикатимуться». Божа порада дасть вам стабільність у той час, як весь світ навколо вас буде трясти. Погані новини не зможуть вкрасти ваш світ. Божі думки тут же піднімуться у вас і завадять поганим звісткам вкоренитися у вашому серці. Нехай вас не турбує тимчасовий успіх того, хто хоче створити вам проблеми. Замість цього спостерігайте за непорочним і дивіться на праведного, бо майбутність такої людини є мир, як говориться у Псалмі 36, вірш 37. Уривок із Святого Письма, Псалом 32, вірші з 1 по 10. «Радійте в Господі, праведні, бо праведним личить хвала. Прославляйте Господа на гуслах, співайте Йому у супроводі десятиструнного інструмента. Співайте Йому нову пісню, співайте гарно, з радісними окликами, бо Господнє слово праведне і всі Його діла вірні. Він любить милосердя і справедливість. Господньою милістю наповнена земля, Господнім словом непорушно встановлені небеса, і подихом Його уст уся їхня сила. Він збирає води морські, ніби в бурдюк, і безодню складає в сховища. Нехай уся земля боїться Господа, хай дрижать перед Ним усі, хто заселяє світ. Адже Він сказав, і сталося, Він звелів, і було створене. Господь руйнує наміри людей, відкидає задуми народів і відкидає наміри володарів.